Свій день з Allegro, ребята. Ось мені насипало чотирнадцять замовлень. Я зараз їх буду пакувати, відправляти. І курс в мене вже, ребята, на стадії завершення. Я вже майже все завершив. У мене залишилося там чотири десь уроки. І потім я це все буду сортувати. Тобто на п'ятнадцяте липня курс по Allegro, як зареєструвати магазин на Allegro з нуля і вийти на перші продажі, буде, я так розумію, готовий. Так що всі, хто хоче курс по Allegro, ребята, в шапці профіля ще встигаєте заповнити форму. Як тільки курс буде готовий, ми вам зразу будемо висилати ссылку на те, щоб ви змогли його купити. Ось, а я вже маю досвід на Allegro півроку, получається, ребята, і з тим досвідом я буду далі розвивати свій магазин і буду цим всім ділитися в своїх соціальних мережах. Підписуйтесь на канал Allegro. Будуємо бізнес в Польщі.